Щодо того, як я бачу реформування, ну, я взагалі привик працювати кожен раз з білого листка. Це моя принципова позиція. От, і хто зі мною працював, ті це знають. Це відноситься як до відбору кадрів, це відноситься як і до самої побудови системи правоохоронної діяльності правоохоронного органу. Що торкається питання того, яким повинна бути система правоохоронного органу, такого як управління МВС. Я так думаю, що воно повинно бути найбільш широко відкритим для громадськості на відсотків на 80. Я не хочу скривати, що в системі є і ті служби, які ми не можемо відкривати. Це оперативна робота, ви самі це прекрасно розумієте, що воно таке, це розвідувальна діяльність. Це слідча робота, де законом конкретно передбачено, що до моменту вирішення матеріалів в суді право оголошувати ту чи іншу інформацію стосовно слідства, це тільки слідчий. І більше ніхто не вправі це робити. Ну, це закон, я не можу вийти за рамки закону. Я правник, і я весь час виходжу з цієї точки зору. І жорстко стояв на позиції правника. <clears throat> Відношення до громадськості. Значить, я вже сказав, що це повинно бути максимально відкритим і, відповідно, громадськість повинна в більшості керувати системою Міністерства внутрішніх справ. Це жорсткий контроль як за самою роботою, так і за кожним із співробітників. Це спільне вирішення щодо розстановки кадрових питань, це, відповідно, обговорення цих кадрових питань на громадськості і це узгодження з ними. Тут можна багато говорити, щоб я довго. Тепер щодо люстрації. Значить, кожен із співробітників, це моя особиста точка зору, повинен пройти люстраційний процес. Кожен. Я згоден перший його пройти, я цього не боюся, тому що вся моя робота була відкрита. Ну, наскільки це можливо було, тому що 70% моєї роботи це була оперативна робота, от, яка пов'язана з оперативною діяльністю, і наскільки це можна було відкрити, воно я ніколи не був ні для кого закритим, в тому числі і для громадськості.